Вони єдина надія тих, хто живе у пеклі. Поліцейський підрозділ «Білий Янгол», що працює на Донеччині. Вони приїжджають в найбільш небезпечні прифронтові села й міста і виривають людей з рук смерті. Позмінно працює 5 екіпажів янголів та 12 груп парамедиків. Рятівники самі часто потрапляють під ворожі обстріли, але повертаються до людей знову і знову.
Поліцейський підрозділ «Білі Янголи» щодня вирушає у прифронтові села Донеччини, які ворог перетворив на руїни і знищує надалі. Там у пеклі продовжують жити люди. Це хворі, пенсіонери та люди з інвалідністю, яким важко покидати свої, хай поруйновані, але рідні домівки. І вони щодня чекають на білих янголів.
Що з ней?
Голову, ну, видать, чирком, не знаю, и грудь, говорит, болит.
Ці прифронтові населені пункти ворог обстрілює щодня, і мешканці часто дістають осколкових поранень.
Смотрим. Кровокритичних нема, що там? На то сейчас.
Ось цій жінці уламок російського снаряду влучив у стегно. Поліцейські надають першу медичну допомогу і везуть поранену до лікарні.
Тише, тихо, тихо, тихо. Мы сможем?
Давай, давай, держись.
Рана там, Рана.
Дави сильно. Дави.
Взяли,
принимай. Пошли. Машину с той стороны, давай.
Аккуратно, аккуратно.
Давай, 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 неси.
Діяти парамедикам треба дуже швидко, адже у жінки може бути внутрішня кровотеча.
Взял? Да, взял.
Давай, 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 давай. Осколочная паховой области с левой стороны, осколок внутри.
А цей чоловік паралізований. Він рік лежав у повній темряві, адже у його будинку вже давно немає ні світла, ні води.
Ты сколько уже вот это лежишь, не встаешь, Дим?
5 лет.
5 лет? А причина?
Сломано 6 позвонков.
Чоловіка також забирають до лікарні, а ось ця пенсіонерка ледве вціліла під час артобстрілу.
Я зашла в коридор, в веранду, брала воду. И вот этот грохот, я как раз над подвалом. Как я туда вообще не упала.
Для цих людей, які вже півтора роки живуть у пеклі, білі янголи – єдина надія. Адже їхати у села, що обстрілюються цілодобово, мало хто ризикне.
Он тут сидя, я сейчас. Да положи, я сейчас.
Скору вызывали, не знаю, вызвали, не вызвали.
Та скоро не поїде.
Конечно.
Коли поранені у машині, можна вирушати.
Что, помалу за мной давай.
Давай, Виталий. Давай.
Все, удачи, давай.
Білі янголи часто потрапляли під ворожі обстріли і теж мають поранення. Ось і зараз ворог атакує.
Выхода.
Пронесло, Виталич.
Коли небезпека, здавалося б, минула, вирушають. Але за лічені секунди снаряд вибухає поряд із авто.
Що я вам хочу сказати?
І попри смертельну небезпеку, білі янголи повертаються у прифронтові села знову і знову, щоб рятувати і допомагати людям. За час Великої війни цей поліцейський підрозділ врятував понад 800 мирних жителів. Вікторія Балицька, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.